Привіт, друзі! Сьогодні відео про заміну набивки в глушителі. Я вже все відзняв, зараз змонтував. Ви там бачили шорти, короткі відео, де я тоді показував все. Ну, а зараз так більш зжато, інформативно і все вкупі побачите і почуєте. Дивіться, як це виглядає в розгорнутому виді з середини. Ось плейта, з середини, як воно все прогоріло, і кожен слой менше і менше. Так що дивіться, хто хоче гарний звук на мотоциклі, мусите слідити за набивкою в глушителі. Ось що вийшло, ось так воно повинно було виглядати по заводу. Бачите? Повністю всюди ці 42 мм. А не так, як тут воно мало 50 мм було. З котрого то боку, ось тут було приварено і все. І тут воно зверху одівалося на цей діаметр, але воно взагалі не попадало, тому що тут 42, я вам кажу, а воно мало 50 з чим-то. Ну і тут воно за одним боком було, і з деяких сторін перекриття ватою було лише десь 10 міліметрів. А в загальному банка досить велика і, в принципі, 2-3 слоя з кожного боку буде влізати. Тому китайці, звісно, накосячили. Я не знаю, чи буде краще звук, але вату точно не мало б так рвати. Зараз воно точно все по центру. Да, воно буде трішки важче збиратись, але, думаю, раз в рік, два рази на рік можливо. А можливо і рідше, залежить як катати, це не проблема. Не зняв сам процес, так як це досить брудна робота з цією ватою. Показую, як тут вирізав з старої набивки на торець і як воно виглядає вже набите. Тут ви бачите, що нам потрібно для зборки вже фінішної. В принципі, основне це герметик і закльопки. Це все, що треба. Ну і трішки попрацювати. Не дуже зручно з цим герметиком працювати. Глушитель готовий до установки. Поставив глушитель, виглядає гарно, тобто краще, як виглядало це все. Так, з нюансів, що підмітив, ось не дуже добре видно.
Але там не совпадають отвори. Тут співпадають, тут не співпадають. Ну, вони там овальні, тобто не круглі, для регулювання. Але щоб тут добре прижало пружинками, тут має не совпадати, а тут має совпасти. Ну, це лише, мабуть, нюанси китайського мотоциклу. І я помітив, що тут раніше пропускало. Зараз пробував ставити руку, то не чую. Так що, в принципі, можна там розширити цей отвір і буде все круто. Ну і при тому буде все герметично. Так що все норм. Пробував тут ослабити, щоб якось нарегулювати. Ні, це мусить змістити вихлопну, глушитель сам. Так. Зараз покажу, як звучить. Ну і на цьому все.